26 серпня в ефірі новини на відкритому, у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Вранці росіяни масовано атакували регіон. У Дніпровському районі внаслідок обстрілу загинув 69-річний чоловік. А з-під завалів дістали ще одну людину. Їй надають допомогу, інформують в обласній військовій адміністрації. За попередніми даними, пошкоджені з десяток будинків, два зруйновані, понівечена господарська споруда. Загалом від ранкової російської атаки постраждали 15 областей. Ворог вгатив крилатими ракетами і безпілотниками. Про це у себе у соцмережах написав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль і додав, у різних регіонах також є загиблі і постраждалі.
Щоби зупинити варварський обстріл українських міст, необхідно знищувати те, звідки запускаються російські ракети. Для цього Україні потрібна далекобійна зброя та дозвіл партнерів бити нею по російських об'єктах. Розраховуємо на підтримку наших союзників та обов'язково змусимо Росію заплатити.
Внаслідок обстрілу у нашому регіоні ввели екстрені відключення світла. Про це інформують у ДТЕК Дніпровські електромережі. І нагадують, графіки обмежень зараз не діють. Тим часом міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, що ранкова ворожа атака була спрямована на об'єкти електропостачання.
Ворог знову тероризує всю Україну ракетами. Під прицілом енергетика. Ворог не залишає планів позбавити українців світла. Оператор систем передачі терміново ввів режим екстрених відключень електроенергії. Ситуація складна. Наслідки атак уточнюються. Енергетики вже працюють над їх ліквідацією.
Також вранці окупанти вгатили по Нікопольщині, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Росіяни з важкої артилерії поцілили по Покровській і Червоногригорівській громадах, а по Мирівській – дроном «Камікадзе». Понад 65 стільки гектарів знищив вогонь на Дніпропетровщині протягом доби, інформують в управлінні ДСНС області. За їхніми даними, 90 разів горів сухостій, 23 сміття. Надзвичайники закликають людей не нехтувати правилами пожежної безпеки і не провокувати займання в екосистемах. Горіло й у Павлоградському районі. Там зайнявся одноповерховий будинок, повідомляють в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. І додають, вогонь охопив дах оселі площею 50 квадратних метрів. Люди не ушкоджені.
Розвивати дитяче дзюдо та все ж вибороти золото на Олімпійських іграх. У Дніпрі пройшла конференція обласної федерації дзюдо. На ній підбили підсумки роботи за останні 5 років, окреслили плани на майбутнє та обрали очільника. Як пройшли вибори та що обговорювали, знають наші журналісти.
Представники Федерації дзюдо Дніпропетровської області зібралися на підсумкову конференцію.
Це непосередньо праця між керівництвом України, федерації і керівниками по регіону. У нас плодна, плотна праця, плодотворна. І саме головне – це перспективний труд. Багато молодих спортсменів, незважаючи на ковід і незважаючи на війну, праця продовжується.
На посаду президента Федерації дзюдо Дніпропетровської області балотувався один кандидат – Григорій Король. Він очолював організацію попередні роки.
Голосуємо. Підтримуємо. Хто проти? Так. Утримався нема. Рішення прийнято одноголосно.
Підтримав новообраного очільника і президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк, для якого Дніпровська організація є рідною.
Йому общество довірило продовжувати керувати дзюдо Дніпропетровської області. Я розчитую на плодотворний труд, на нововведення, які вони запланували на дальнішу працю.
Головна мета на найближчі 4 роки – підготувати представників на наступні Олімпійські ігри та все ж отримати золото, розповідає новообраний президент Федерації дзюдо області Григорій Король.
Плани на майбутнє працювати. Головне, я все-таки думаю, що наша федерація буде перше розвивати спорт, починаючи з дитячого. Це ми будемо розвивати в подальшому дитячу лігу дзюдо. Ми будемо розвивати спорт вищих досягнень.
На конференції голосували за зміни до статуту, зокрема, зменшили термін повноваження президента Федерації дзюдо області, розширили склад органів управління та змінили вік членства в федерації з 18 до 14 років.
В першу чергу зміни стосуються олімпійських циклів діяльності, тобто у нас органи управління нашої федерації вибирались на 5 років, тепер на 4 роки. Та розширена кількість керівних органів, тобто директора введені спеціалізовані щодо розвитку дитячого дзюдо в регіоні та ветеранської підтримки ветеранського спорту.
Новообрана команда Федерації дзюдо області вже розпочала активну роботу. Провела чемпіонат області з дзюдо. А на 6 вересня заплановано майстер-клас зірки світового дзюдо Дар'ї Білодід. Антоніна Чайко та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».
Виборола срібло на міжнародній арені. Борчиня з Кривого Рогу Каміла Кучма посіла друге місце на чемпіонаті світу Ю-17 в Йорданії. Повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету Дніпропетровщини. Дівчина змагалася у категорії 40 кілограмів. А легкоатлет з Дніпра Михайло Кохан став срібним призером етапу Діамантової ліги у Польщі. Про це інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. Аби посісти друге місце, Михайло метнув молот на 79,85 метра. Маємо медалі і у змаганнях з настільного тенісу. Марк Вороной з Дніпра виборов бронзу на чемпіонаті Європи серед міні-кадетів, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Вперше в історії у чвертьфіналу змагань пройшли одразу троє українців. Українські пісні, вишиванки та смак борщу. Шматочок України в найдавнішому місті Норвегії Тьонсберзі. За тисячі кілометрів від рідної землі українці зібралися разом, щоб відзначити 33-ю річницю незалежності України. Як це було – спецрепортаж від журналістів «Відкритого».
І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Пісня за Україну звучить на 60-метровій висоті. Це голос українців, які знайшли притулок в норвезькому місті Тьонсберг. 33-й день незалежності вони відзначали далеко від України, але з Україною в серці.
Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема.
На контрасті із похмурим небом святкове вбрання та синьо-жовті барви, як символ єдності з батьківщиною, 10-метровий прапор, його несуть з гордістю.
Україна понад усе!
Центр норвезького міста на кілька годин перетворився на шматочок України.
У нас є носочки гарні з українською емблемою, з українськими подсолнухами. А яке гарне у нас намисто для жінок. І синє, і червоне.
Кожен міг зробити фото з автентичними ляльками-мотанками та зберегти частинку української душі на згадку.
Це було дуже важко, але ми намагалися зібрати такий невеличкий наряд, який символізує Україну.
Про любов до рідної землі українці розповідали мовою фарб
Малюємо на обличчях аквагрим для дітей і для дорослих.
та музики.
На святі не було кордонів та мовних бар'єрів. З українцями ділили радість різні національності.
Приємно бачити, що українці збираються разом і що вони добре проводять національний день разом.
Щоб всі відчули причетність до української родини, доклала зусиль молодь. Вони об'єдналися, щоб довести: відстань не перешкода для українського голосу.
І у нас дуже багато заходів різних, у нас дуже багато активітетів, які ми робимо. Ми беремо участь у різних фестивалях. І у нас якби багато роботи. Але до цього фестивалю ми готувалися безпосередньо з підлітками. Бо майбутнє в Україні – це саме підлітки, діти і підлітки.
Ми об'єднались і дорослі, і малі, і українці, і Норвегія. Сама підготовка для нас вже як велике дійство, ми реально кайфанули. І тут сьогодні ми хочемо зробити Україну, ну, щоб про неї не забували. Це перше. А друге, ми хочемо показати, що ми вдячні.
А ще цей день – нагода сказати щирі побажання Україні.
Я бажаю нам єдності. Я бажаю нам єдності, щоб ми були дружні. Тільки тоді ми зможемо перемогти.
Я хочу, щоб скоріше, звичайно, закінчилася війна, і люди, які не мріяли проживати за кордоном, повернулися додому.
Щоб найшвидше наступив мир, щоб найшвидше Україна розвивалась і стала насправді найкращою країною у світі.
Валентина Максимович, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.